Христос Воскрес, воістину Воскрес! Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, шоста глава, з тридцять п'ятого по тридцять дев'ятий вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодним, і хто вірує в мене, ніколи не знатиме спраги. Але сказав я вам, що ви, хоч і побачили мене, не віруєте. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з неба не для того, щоб творити волю мою, але волю того, хто послав мене. В тому ж воля Отця, який послав мене, щоби з усього, що Він дав мені, я нічого не погубив, але воскресив те в останній день. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.